І хочемо, вже є, так вона? Настя, привіт ще раз тобі.
Привіт, Христя.
Ну, розкажи останню інформацію, що ти бачила, що знаєш.
Отже, ми намагалися сьогодні проїхати в сторону заблокованої траси, в сторону Дебальцева. Доїхали ми до селища Луганського. Я скажу, що ми ще, можна сказати, щасливчики були, якщо можна взагалі такі слова вживати тут, навколо Дебальцева. Тобто інших журналістів туди не пускають. Ми бачили кілька іноземних камер, які одразу на блокпосту першому за Артемівськом зупиняють, і вони знімають лише там. Нам тут вдалося з бійцями батальйону «Донбас» трохи проїхати далі, от до Луганського. Сьогодні скажу так, що відносно ще тихо порівняно з вчорашнім, позавчорашнім днем, де просто Луганське було в вогні. Тобто горіли постійно будинки, постійно обстрілювали їх, і зараз видно наслідки цих обстрілів вже по дорозі. От я там присилала фотографії, є згорілі машини, деякі з них позабирали, там були і БТР української армії згорілі, які попали під обстріл, тому що ця дорога постійно обстрілюється. І навіть швидкі машини також підірвалися, одна на фугасі, одна була обстріляна. І зараз невідомо, що з медиками, які туди проривалися. Знаємо, що за словами начальника медичної роти Нацгвардії Ігоря Ільківа, п'ятеро з них взяті в полон. Ну, він так вважає, що взяті в полон, тому що вони залишились, на його думку, живі. Троє, очевидно, загинули, тому що там медики проривалися як із Дебальцева, так і з боку Артемівська, і ті, і ті потрапили під перехресний обстріл. От. І їхня доля, ну, точно невідома. Відомо тільки зі слів одного з них, який, власне, вирвався з цього оточення, зумів втекти. Він переповідав, що він чув три постріли, що начебто трьох, які були важко поранені медики, що їх розстріляли. Одного взяли начебто в полон, бо він не почув четвертого пострілу, а от йому п'ятому вдалося вирватися. Це з однієї машини, а з тієї машини, яка з Дебальцева медична їхала на допомогу, там начебто двоє зуміли повернутися в Дебальцеве, а що з рештою екіпажу, це теж приблизно троє людей, невідомо. Це було кілька днів тому, і зараз взагалі з Дебальцева не прориваються люди. Тобто можна говорити про те, що оточення все ж таки існує. Я не знаю, як там зараз це пояснюють в штабі АТО, тому що не можемо слідкувати зі зв'язком не так добре, але те, що ми знаємо, те, що бійці говорять, те, як ми їхали по цій трасі, ми розуміємо, що все ж таки це оточення є. Тому що вчора колона велика намагалася прорватися з Дебальцева сюди в Артемівськ. Їм це не вдалося зробити. Знову ж таки, за словами медиків, там було 30 поранених і п'ятеро убитих, але ця колона повернулася назад в Дебальцеве. В самому місті начебто менш-більш спокійно і на позиціях військових. Ну як, обстрілюється постійно, але Не є саме там бойова ситуація, а от далі бої. Тобто найінтенсивніші зараз бої – це на районі Логвиново. І українська армія намагається в обхід цієї траси піти, щоб Логвиново звільнити, тому що це дуже важливо, бо щоб знову розблокувати трасу. Інакше, якби розуміння є таке, що бойовикам зараз не потрібно захопити Дебальцеве до цієї 12-ї години ночі, а все-таки втримати Логвинове, втримати трасу, і навіть якщо буде відведена важка артилерія, хоча про це там думають, що це мало реально, але навіть якщо так і буде, то все одно військові залишаться на своїх місцях, як українські військові, так і бойовики, і просто українські військові будуть заблоковані, до них не зможе приїхати ні боєкомплект під'їхати, ні припаси, і вони змушені будуть якось чи здаватися, чи прориватися все ж таки через цю заблоковану трасу. І от ми були біля цього самого Луганська, вже там буквально 2-3 кілометри йдуть бої, танкові бої саме йдуть, і так само артилерія працює, міномет, і дуже щільно лягають там міни, тому далі, звичайно, ніхто нікого не пускає, якщо це не стосується військових. В Артемівську самому, ну ви знаєте, вчорашні обстріли, і сьогодні це селище Опитне, ми верталися і чули ці обстріли, під'їхали, от МНСники гасили пожежі ці, ми поїхали вже звідти, вони ще гасили цю пожежу. На щастя, там тільки один хлопець молодий постраждав, йому потрапив осколок в руку, ну, вену, і, ну, але йому надали швидку допомогу, доправили його до лікарні, так що все з ним буде, сподіваюсь, гаразд. Решта, на щастя, не постраждали, але ця амбулаторія, вона швидше за все буде непридатна для використання, тому що там дах повністю вигорів, всередині так само. Далі гуртожиток також. Костя, ти був гуртожиток, Костя Реуцький зі мною поруч.
Угу.
От команда.
Привіт, Костю, привіт.
Бо він трошки, да, ну, підійшов, так.
Так, привіт. Гуртожиток також більше непридатний до використання. Мешканців відселяють в інші придатні для цього приміщення. Одна з ракет пробила два перекриття і розірвалася на третьому поверсі чотирьох, здається, поверхового будинку.
Чотирьохповерхово так буде.
А одна потрапила поруч з будинком і зруйнували там частину першого поверху.
Я ще додам, що от Опитне – це вже в'їзд в Артемівський, це сталося близько 4-ї години дня цей обстріл. Тобто, ну, поки що, як бачимо, так, ще до перемир'я є трохи часу, ми всі його рахують, тут всі його абсолютно рахують, як військові, так і, бо ми от їхали з військовими, дуже вони вже втомлені, от ми їхали з бійцями батальйону «Донбас», в них Позавчора троє загиблих, на жаль, при цьому прориві в Логвиново, і також є багато поранених, і вони змушені були відійти. Сьогодні вони проривалися іншою дорогою, намагались прорватися. Що зараз з ними, ми не знаємо, намагалися цю колону наздогнати, нам не вдалося. І, ну, іншими шляхами, я не буду говорити якими, бо це, мабуть, військова таємниця. Ось, але не по тій трасі, а в обхід. І я ще скажу, що так, тут всі чекають, звичайно, перемир'я. Всі надіються, що воно буде, що хоча б якось і військові відпочинуть, і мешканці, зрозуміло, теж вже не мають сили від цих обстрілів, але ну, от всі, кого ми питали, ніхто в це не вірить. Жодна людина не підтвердила, що вона вірить, що воно буде. Ні з місцевих, ні з медиків, ні з військових, ні з яких. Також ми були от в лікарню, не пускають зараз журналістів Артемівська. Це звичайна міська лікарня, яка зараз стала там фронтовою лікарнею, дуже багато поранених. Знову ж таки, начальник медроти Ігор Ількін нам сказав, що вчора в лікарні і в госпіталі, які вони зробили за 3 тижні останніх тут, щоб було дуже велика кількість поранених, вчора привезли 123 поранених. За сьогоднішню ніч з вчора на сьогодні привезли 27 поранених, а позавчора було 97. Тобто дуже багато людей. Як ви бачите, це всі військові. Я про військових тільки говорю.
Угу.
Ну і вчора було після цього обстрілу вчорашнього Артемівська, так, 7 поранених і 3 загиблих, на жаль. І така трагічна історія, насправді, що так, це була молода жінка і її 2 дітей загинули. І бабуся біля моргу, яка прийшла, ну просто була... Казали лікарі, що не могли на це дивитися, на її, ну, якби реакцію на це все. Дуже було важко. Ось. Тому чекаємо зараз, що, але чуємо постійно там за містом, як щось вибухає. Ще скажу, що були в батальйону «Донбас», саме оцей обстріл амбулаторії, це приблизно, ну скільки, Костя, десь 200 метрів, можливо, від бази Донбасу зараз. Тобто ми можемо припустити, що, можливо, цілилися по базі Донбасу. Це, знову ж таки, тільки моє припущення, але от вона знаходиться поруч.
Угу.
Зараз там на базі Донбасу немає світла, вся електрика перебита. Але там є полонені, двоє полонених, в принципі, молоді люди.
Угу.
Їх взяли в Логвиново позавчора, вони з Єнакіївського району, одному з них 22 роки, другому 28.
Угу.
Загалом взяли 17 людей в полон, ці двоє залишилися, решту передали вже СБУ, і цих також передадуть. Ставляться до них нормально, як їх взяли в полон, це... Їх обстрілювали, принаймні з їхніх слів, як вони сказали, їх обстрілювали свої ж, ну, не знаю з якої причини, але ну, точаться бої і почали там стріляти по них. Вони передали по рації, що ви стріляєте по нас, не стріляйте, але обстріл не припинявся, і вони почали від обстрілу відходити і наткнулися буквально з 2 кілометри на наших військових українських, їх так взяли в полон.
Навіть переодягли їх, там в них були мокрі шкарпетки, дали їм теплий якийсь одяг. В принципі, в нормальних менш більш умовах, наскільки це можливо, вони знаходяться. Ну, так як і батальйон «Донбас», живуть так само там на каріматах в цьому приміщенні, але наверху в теплі все. І вони говорили також, що їхній командир був росіянин, тобто російський військовий, а от всі вони решту є українцями і воюють вони, ну, проти Америки, наскільки ми зрозуміли.
Угу.
Вважаю, що тут американські війська, ну, традиційна ця тема, про яку, я думаю, вже всі ми чули і всі ми знаємо. Ось така ситуація на зараз.
Настю, та. Дивись, ще одне запитання до тебе.
Так.
Розкажи, будь ласка, про ці смски, які приходять там військовими і навіть вам, та.
Так. Ми зрозуміли цю схему. От дуже всі вчора нам прислали військові, які були під Дебальцево, цю смс-ку, яка їм прийшла.
Угу.
А сьогодні ми... Ситуація така, ти перетинаєш буквально там є міст, блокпост, і під'їжджаєш до Луганського, і зразу нам всім прийшла ця смс-ка, от всім, хто був в машині, причому в мене не було покриття навіть. Тобто покриття немає, але смс проходить, ми розуміємо, що стоїть вишка, і от є сигнал, що якийсь мобільний зв'язок з'являється. Так, в цьому сигналі, і на його зразу, на його номер приходить одразу ця смс. Якщо можна, покажіть її. Ну, такого приблизно однакового контексту приходять всім бійцям теж приходять такі смс-ки. Ну, вони розцінюються самі військові, як такий психологічний тиск на них, але номер, там ми подивились номер, не вистачає двох цифр на цьому номері. Тобто це якийсь спам такий, це не дійсний номер, зрозуміло. І навіть от з нами є журналісти-міжнародники, які мають іноземні номери. От Павел Пеньонжик, наприклад, польський журналіст, йому на польський номер його теж так само прийшла ця смс-ка. Так що ми так розуміємо, що це такий спам розсилається всім, хто просто в цій от зоні, саме от Логвино, Луганське Логвиново, там знаходиться, оце такі смс-ки вони отримують.
Угу.
Але бійці на це не зважають, в принципі, так що, ну, так що я думаю, що такі от зусилля марні сепаратистів.
Угу.
Шкода, що наші, ну, військові і українська влада не користуються якось цим зв'язком. Не знаю, в принципі, наскільки це законно, легально, але те, що є, це факт. І ще додам, що от ми дуже, до речі, були так приємно вражені, там 54-та бригада стоїть в Луганському, таке абсолютно, ну, вже ви розумієте, наскільки там небезпечно, наскільки там все серйозно, але дуже в нормальному теж бойовому стані духа хлопці теж кажуть, що росіянам вірити, себе не поважати, що ніякого перемир'я не буде, але тим не менш, ну, тримаються нормально.
Угу.
Так, і останнє, що ще нам передали, саме Ці от полонені, що про 10 танків, так що близько 10 танків з боку Лутугіно, це біля Луганського аеропорта, там з боку Луганська підійшло за ці останні 3 дні до Логвиново, і вони добре дуже окопалися. І з боку Вуглегірська, тобто отак, ну зрозуміло, це з боку Лутугіно, якщо дивитися з боку Артемівська зліва, а справа з боку Вуглегірська також підійшли там з десяток танків. Ну і це така серйозна сила, і кажуть вже українські військові, що вибити реально там важко буде ці танки, тому що окопуються вже.
Угу.
І ну, кажуть, що до початку перемир'я навряд чи вдасться прорвати цю трасу. Але зараз от йдуть бої саме там, тобто намагаються це зробити.
Ясно. Дякую, Настя. Бережіть себе, будьте обережні з Костю. Настя Станко вмикалася до нас в ефір із Донецької області. Вона стежить за подіями, які відбуваються там, і так само тримає руку на пульсі, і передавала нам щойно свої враження, а також думки військових.
Не зовсім, не всі думки ще Настя висловила.
Ще щось.
Да.
А, вибач, Настя, я тебе перебила, так.
Ні, я просто хочу додати, бо часто глядачі кажуть, ой, а вони десь так сидять, в них так все там розказують про якісь жахіття. Ну так, ми по кафе якихось там никаємося, щоб вам відео передати, щоб це не було там з наших слів, ніби ми щось вигадуємо. Все побачать наші глядачі. Сподіваюся, що сьогодні ми встигнемо це відео все передати. Зі зв'язком тут вкрай погано, там одразу з Артемівська майже нічого не ловить, але я думаю, що глядачі Громадського все побачать на власні очі, так що чекайте, дочекайтеся і слідкуйте за ефіром Громадського. Це все, що я хотіла сказати.
Дякую. Чекаємо матеріалів від вас із Костю. Ще раз будьте обережні.